Ось красавчик граф Монте-Крісто. Вирізняється таким гарним кольором і досить-досить такою масивною ягодою. На смак гармонійний. Грони від пів кіла до кілограма. Ось. Дещо він проблематичний у вирощуванні, але коли ти його виростеш, то дуже гарний такий. На ринку сразу на його звертають всі увагу. Тому що ягода каже за себе. Непогано він навантажується, непоганий за врожайністю. Та ще й додамо, що цей рік не найкращий для винограду, тому що вже майже 2 місяці порють дощі через день. І вчора дощ, і позавчора дощ. Картошку єлі викопали, грязь була все время. Ось, а винограду теж це не дуже на користь. Цукор набирає він так собі. Чекаємо сонця, та вже чекати далі нікуди, трошки тільки визріло, зразу зрізаємо, тому що на ринок будемо завтра їхати. Граф Монте-Крісто, зрізаємо його 16 вересня 2022 року. І це у нас Дніпропетровська область, Криворізький район, село Лозуватка. Будь ласка, граф Монте-Крісто, є саджанці, кому сподобався, замовляйте. Так, граф Монте-Крісто. Покладу на ваги ягоду. Так, давай не качатися. Ой, клас, майже 25 грам ягода, 24,7. Ну хіба не краса?